Вітаю! Що я сьогодні буду розказувати про одвічне. Хто я є. Якщо людина награлася вже матеріальні досягнення, хоч трошки, небагато, в якийсь момент в неї з'являється питання, що в цьому весь сенс робити, купляти щось після того розчарування, ну, покористувалася і якось нудно. І тоді людина задається одвічними питаннями, хто я є, чого я тут народилася, для чого і в який в цьому всьому сенс. Знаєте, то є анекдот, де до психолога приходить чоловік і каже: я не можу, допоможіть мені, будь ласка, я не можу ніяк себе знайти. Терапевт каже: як не можете? Ось ви. Знаєте, так само я вам зараз кажу, ось ви, <laughs> ви в себе є, не треба себе дуже довго шукати, хто ви. Я для себе знайшла відповіді на ці питання, і тому хочу розказати їх вам, можливо, вони будуть корисні. Можливо, під іншим кутом подивитися на життя. Так що вмощуйтеся позручніше, буду розказувати. І ви знаєте, в мене дочка дивиться різні відеоролики, і там є певні меми, де говорять, якщо людина робить так-то, так-то, то вона чоловік, якщо вона робить так-то, то вона дівчина, якщо робить так-то, так-то, то вона... Тобто, щоб бути кимось, треба робити якісь речі. Якщо ти не підпадаєш ні під то, ні під то, то тоді для тебе немає назви. І вона час від часу це сміється, ходить по хаті і каже, хто я? Тобто, <laughs> щоб ти, виходить, ні жінка, ні чоловік, і не, ну, от якось так. І ви знаєте, що от скільки є на світі різних бачень, наскільки різних є способів проживати життя, от наскільки ми можемо по-різному себе бачити, хто ми є. Тобто, хочеш бути жінкою, роби там певні дії, будеш жінкою. Хочеш бути дівчиною, поводься себе, одягай правильним чином, будеш дівчиною. Хочеш бути вчителем, таким не будь. Якщо ти хочеш кимось бути, є певні вимоги, і ти тим будеш. Але це скоріше про є роль. Дивіться, Першим я хотіла сказати, що от оці рамки, от про які дочка говорить, що її там в мемах є, що справжній чоловік поводиться так, а якщо він так не поводиться, значить він не справжній чоловік. А якщо жінка, справжня жінка має поводитися так, а якщо вона так не поводиться, значить вона не справжня жінка. І тут виходить, що все має якесь призначення, а в мене точка зору, що призначення воно все-таки відносне, тому що говорять, що призначення має табуретка, а людина дуже багатогранна, ми можемо різні ролі грати в житті. І ми не можемо мати там чіткого призначення, і ми можемо бути різними. Але, знаєте, я так думаю, і табуретка не має одинакового призначення, бо тому що хтось табуретку використовує для того, щоб сидіти за столом на кухні, хтось на неї стає, щоб там сфотографувати щось на висоті або дістати щось, хтось, я бачила, як на табуретки ставлять труну і людей наряжають в останній шлях. Людина останні дні в домі проводить на табуретках. Більше того, мої діти що робили? Цю табуретку розвертали другим боком і там робили дім для ігрушок. Тобто навіть табуретка <laughs> може грати дуже багато різних сценаріїв і не завжди таких, як вони, для чого вона була створена. То що ж говорити для людини, коли в нас реально дуже багато є можливостей, у нас дуже багато вмінь, ми багатогранні. Дивіться, першим, що я хотіла сказати, що от в чому сенс все нашого життя, з того, що я чула від людей, і я досліджувала багато людей і себе в першу чергу, що сенсу життя як такого немає. В смислі, як немає? Що ми не народжуємося і нам кажуть, оце твій сенс життя, і живи. Ми завжди з народження його знаходимо за допомогою інтересу, за допомогою цікавості своєї. Тобто ми сенс життя собі встановляємо самі. Ні, його там треба за поворотом десь знайти. А от, наприклад, мені стало інтересно навчитися грати шашки. Ну, мені там 8, 6 років, 5. І от бажання навчитися грати в шашки, це і стає моїм тимчасовим смислом життя. І воно доки в моєму житті буде. Ну, поки я не навчуся грати, поки я потім навчуся добре грати, потім почну з друзями, або от як в моєму випадку я з дідусем грала. І мені шашки було і грати доки, доки я не відточила свою рідну майстерність. Потім я вже вигравала, Там з дідусем я вже на рівні грала. Тобто в якийсь момент мені стало скучно грати шашки. І все, і виходить, мій сенс життя в шашках, він завершився. І все в житті проходить чотири стадії. Я про них розказувала. Голод, тобто коли голод, це якраз цей сенс родиться. Мій сенс щось пізнати, щось зрозуміти. Потім наступний насичення, я їм, ну, граю в шашки. Потім перенасичення, я забагато вже граю, ну, через силу, мене там попросили хтось, я через силу граю. А потім відраза. І коли вже наступає стадія відрази, останні нитки зв'язку з цим сенсом життя розриваються. І в такий момент я шукаю для себе новий сенс через цю нудьгу, мені нудно, шашки вже грати не хочу. Тоді мені хтось приходить, приносить або карти, або шахмати. І все. І тільки мені принесли там любу іншу гру, я замість шашок вже переключаюся на шахмати, і все, в мене новий сенс. І воно знову буде по тому самому кругу, буде голод, насичення, перенасичення, відраза. По такому сценарію відбувається все в нашому житті. От все, що у нас є, ми проходимо у цій стадії: голод, насичення, перенасичення, відразу. І так по кругу. Щось ми заново в собі відновляємо, ну, проходить період, і я до шашок можу повернутися. Мені стане ще раз інтересно. Може бути і неінтересно. Це залежить в кожного індивідуально, згідно внутрішніх відчуттів. Так, що я хотіла ще сказати? Так що першим це те, що сенси ми задаємо собі самі. Далі, ключове, хто я є, то оскільки в мене психологічний канал, а психологія – це наука про душу. Отже, сам факт, я визнаю, що я маю душу. Але не я маю душу, тобто тіло має душу, а я душа, яка має тіло. Це важливо, бо тому що коли я тіло, яке має душу, то найважливіше це дбати про тіло. А душа, вона десь там, може, в суботу або в неділю там присвячу їй трошечки часу. А якщо я душа, яка має тіло, то відношення до життя дещо міняється, бо тому що спочатку тоді я пізнаю себе як душу, а тіло – це мій помічник. Якщо я визнаю душу, то душа, що таке душа? Це частина Бога, яка живе досвід в матеріальному тілі тут на планеті. Відповідно, виходить, я визнаю, що я маленька частинка чогось великого. Тобто, для чого воно нам є? Бо тому що якщо я тіло і я несу відповідальність, у мене там душа десь є пшенка, тут в мене помічниця. Якщо я тіло, то виходить, це життя моє поле відповідальності. Якщо щось не по-моєму, мені страшно буде Боляче і не буде на кого скинути відповідальність. Тоді я почну шукати винних в зовнішньому світі. Наприклад, якщо в мене щось не так з тілом, то будуть винні батьки, що вони там неправильно там мене чи виховували, чи виношували під час вагітності, ну і там пішло-поїхало. Тобто, коли я тіло і в мене є проблеми, потрібно або на себе взяти відповідальність за свої проблеми, або скинути їх на когось. А якщо я душа, то я частина більшого, в мене є творець, який мене створив. І в цьому вона п'є з мого стакана воду. І якщо він мене створив, то знаєте, яка аналогія? Тоді виходить, що я для себе бачу. От є, наприклад, робот-пилосос. Ну, просто дуже гарно показує, може воно відобразити. І от робот-пилосос має станцію, свої, ну, велике. А от є цей, який від'їжджає від станції, він там попилососить, оцей самий робот-пилосос, потім він приїжджає на станцію, там вигружає сміття, підзаряджається, потім набирається сил і знову кудись далі. Я жартувала, що мої діти, вони теж як роботи-пилососи, що я як станція, бо тому що вони так прийдуть до мене, підзарядяться, пообнімаються, потім такі вже все у них нормально, побігли, там щось роблять, роблять, потім вертаються знову до мене, потім знову зі мною там заряджаються від мене, там, я їх там нагодую, погладжу, якось втішу, і вони знову біжуть. От так само і ми з Творцем. Тобто, якщо в мене є інтерес жити, я така іду, щось роблю, там, досліджую світ. Потім, коли мені є погано, я можу вернутися до Творця думками і визнати, що є щось більше, що мене любить просто так, чи я добра, чи я погана. І можна як до мами, як до оцього, до станції пригорнутися і сказати: Боже, я твоя дівчинка, допоможи мені, там, дай мені сили. І виходить, нам не треба носити ношу оцю на собі і не обов'язково її кидати на інших людей. Ми можемо от всі свої здобутки поділитися з Богом. Саме головне, що і всі з таким світоглядом, що всі досягнення вони нам дає, він нам їм дає. Він дає нам можливість отримувати досягнення, бо тому що ми його діти. Тобто він мені дав тіло, він мені дав знання, він мене веде, бо я його дитина, так? І всі невдачі він мені теж дає для того, щоб я чогось навчилася. І виходить, що відповідальність я можу віддавати йому, коли мені важко. І після того підзаряджатися і знову йти в свої У пошуках нових сенсів, які я собі буду інтуїтивно відчувати. Перше, от це важливо, ну, чи то вже друге, важливо, що розуміти, що Творець великий, це він дав все, а ми тільки душі, які в цих тілах проходимо досвід. І ми завжди можемо до нього звернутися за допомогою, ми завжди можемо, як маленька дитина, притулитися, і він нас завжди долюбить, бо він є любов. Не через те, що ми добрі чи погані, через те, що він є любов. Далі, от є я душа, я маю тіло, а моє тіло, тобто перше моє, хто я є, я є душа. Це важливо. Не я тіло, а я душа, я частина Бога. Вона в цьому тілі отримує досвід. Друге, я тіло, так? І якщо я тіло, відповідно, я можу грати різні ролі, маски. Я можу бути мамою, можу бути дружиною, можу бути дочкою, можу бути подругою, спеціалістом, я можу багато бути ким. Це вже ким я буду, це як маски, як ролі на сцені, мої життєві, моя душа це грає. Це завжди про парне, бо тому що я не можу бути мамою без дітей. Для того, щоб я була мамою, мені потрібні діти. Для того, щоб я була дружиною, мені потрібен чоловік. Це завжди про танець з іншими людьми. Це я вступаю для того, щоб я була спеціалістом, мене хтось має слухати, хтось до мене має йти по мої послуги. Тобто це завжди про двох. Я завжди з кимось вступаю в якусь своєрідну гру, в стосунки. І для чого ми це? Тому що ми таким методом обміну отримуємо досвід. Які ролі я хочу, це в кожної людини індивідуально. Тобто, хочеш бути там дружиною, мамою, там, спеціалістом певним, мандрівницею, ким хочеш ти бути, там, художником. Просто задаєш собі питання, ким ти хочеш бути, а потім задаєш собі, розписуєш пункти, що для цього треба робити. Понятно, якщо я хочу бути художником, то мені потрібно як мінімум пензлики, потрібні якісь папір і всі необхідні інструменти для того, щоб хоча б почати. Відповідно, для того, якщо я хочу мати партнера, чоловіка, ну, потрібно йти в місця, де можна його зустріти, як мінімум потрібно мати риси, які потрібні йому, бо тому що що я йому запропоную у відповідь, бо тому що це про партнерство, він мені щось запропонує, значить мені щось від нього потрібно. І щось у відповідь маю запропонувати йому я. Ну, це наступне, це от ми задаємо я ролі, тобто я душа, перше, це сенси, ми задаємо собі їх самі. Друге, я душа, хто я? Це я душа, я частина Бога. Наступне це душа має тіло, а тіло може грати різні ролі. І я граю ролі. Які ролі я хочу, такі собі і граю. Ми задаємо це собі самі.
Далі. І третє, хто я є? Я – це моя реакція. Дивіться, от, наприклад, якщо я стою в черзі і мені хтось на ногу вступить, як я відреагую? От як я реагую, то я і є. Тобто, якщо взяти 100 людей, яким стануть на ноги, то всі 100 людей по-різному відреагують. Хтось крикне, хтось промовчить, хтось посміхнеться, хтось скаже нічого страшного, хтось там буде штовхати відповідь. В кожного буде своя реакція. От і яка у мене реакція, то я є. Тобто це, дивіться, якщо до мене хтось дзвонить, говорить, звертається, просто підходить. Якщо я реагую на їхні звернення до мене радісно, значить я хто є радісна. Окрім того, що я душа, там, я мама, жінка, тут людина, я ще яка? Я радісна. Якщо, наприклад, діти розкидали по цілій хаті ігрушки і я злюся, значить я хто? Я злюка. Бо тому що якщо 100 дітей в різних сім'ях порозкидають ігрушку, не кожна мама буде реагувати злістю. В кожного є своя реакція. І виходить, що моя реакція, вона також дає мені відповідь на те, хто я є. І реакція на все. На те, як до мене звертаються чоловіки, як до мене звертаються клієнти, як до мене звертаються діти, яка я, коли я їм, коли я просинаюся, коли я втомлена, ну, от коли в мене дуже багато роботи. Моя реакція на життя, тобто, от кітка прийшла, тільки що попила з мого стакана, тобто я яка? Якщо от в мене що відбулося? Доброта, злість, агресія, ненависть, прийняття, заздрість. От хто я є? От моя реакція на цю подію якраз і показує мою суть. От <laughs> хто я? І відповідно, якщо я реагую з добротою, значить я добра. Якщо я відповідаю там на щось з заздрістю, значить я заздрісна, злобна істота. Ну і всього-навсього. Дивіться, для чого це потрібно розуміти, бо тому що коли я розумію, що моя реакція якраз мені показує мене, тоді я спочатку чесно собі признаюся, чи подобається мені моя реакція на життя. Чи мені подобається на все реагувати злістю, чи, наприклад, добротою, радістю. І якщо воно мені подобається, окей, значить мені все нормально, моє життя мене влаштовує, я собі ставлю нові сенси, йду до них, розчаровуюся, потім знову ставлю сенси, і таке моє життя буде від точки А до точки Б. Якщо в мене реакція на, наприклад, на щось, ну от кітка попила з мого стакана воду, якщо в мене це злість, ненависть, агресія, задаю собі питання, Мене це влаштовує. Якщо мене влаштовує жити завжди в агресії, окей. Якщо ні, тоді я вчуся вже впливати на свої реакції. А щоб я навчилася впливати на свої реакції, це потрібно вчитися контролювати своєю увагою, своїм емоційним станом. Значить, виходить висновок який? Що я – це моя реакція на будь-яку подію. Тобто, так як я реагую на життя, це і є моя ціль. Пам'ятаєте, що я маю, те і є моя ціль. Тобто я на сьогодні душа, ті ролі соціальні, які я маю, і я – це мої реакції, як я реагую на життя. Потім собі щиро дивимося на ці всі три пункти. Ну, я душа, тут працювати не треба, тут хіба що ви, може, сперечаєтеся з Богом за верховенство. Це гординя, і за це влітає добре від життя, так що краще це не робити. Другий пункт, просто дивимося, що в моєму житті є, з ким я в стосунки вступаю, що мене влаштовує, що ні, що треба додати. Ну і третій пункт, як я реагую на життя. Якщо мене влаштовують мої реакції, супер, живемо собі нормально. Якщо не влаштовують, починаємо в цьому розбиратися. Все, я вам дякую за увагу, гарного вам дня, вечора, залежить від часу, коли ви дивитеся. Всього доброго!